Якщо ти ФОП першої, другої групи спрощеної системи оподаткування і ще не чув, які тебе очікують зміни в наступних роках, то тобі просто необхідно підписатися на мій канал, аби знати про всі актуальні новинки і більше про права свого бізнесу. А ми повертаємося. І що тебе очікує, це питання досить риторичне, тому що національна стратегія доходів, яку опублікувало Кабінет міністрів, дуже чітко передбачає, що в наступні роки, а я думаю, що це станеться саме у 2024 році, вже будуть відбуватися планові зміни по зміні трансформації спрощеної системи. Як такої спрощеної системи вже не існуватиме, тому що вони планують об'єднати другу та третю групу в одну, тобто не буде фіксованої ставки єдиного податку, а буде диверсифікована система сплати податків у вигляді відсотку. Розмір відсотку буде залежати від виду діяльності, який здійснює.